Несеться до неба за героїв України, які вже там перебувають біля престолу Божого і, можливо, також складають молитви за кожного з нас, за кращу долю України, що їх душі перебувають на небесах і славлять Бога. Запрошую всіх до молитви за них і за їх упокій.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти, зціли немощі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволь нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй з духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх спаси, упокой, і прийми їх до блаженного життя біля Тебе, чоловіколюбець, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають.
Упокой душі усопших рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, сам і душу душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй. Молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння усопших рабів Божих, героїв Небесної Сотні і всіх, що за волю України життя своє поклали, і за відпущення усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоби Господь Бог оселив душі їх, там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, милості Божої, Царства Небесного, Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо, подай, Господи, Господу помолимось, Господи, помилуй, Боже, духів всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Христе Боже, упокой душі усопших рабів Божих, героїв Небесної Сотні, всіх героїв України, що за волю України життя своє поклали, в місті світлому, місті спокою, де немає болю, ні печалі, ні зітхання. Всякий гріх, який вони вчинили, словом, ділом, думкою, Ти, як милосердний і чоловіколюбний Бог, прости.
Бо немає людини, щоб жила і не согрішила. Тільки Ти один Бог без гріха, і правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина, бо Ти воскресіння, життя, упокоєння, і Тобі славу воссилаємо з предвічним Отцем, Пресвятим.